Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін, пісень у небі лунає.
Добрий день вам, любі друзі, всі, хто у Господі, раді святом вас вітати, щастя і добра бажати. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, вітаємо з хлібом, любов'ю та миром. Сьогодні ми хочемо розказати вам про свято, яке завершує зимовий цикл народних обрядів Стрітення. Що ж це за свято Стрітення Господнє? Це одне з найбільших свят, яке відзначається на 40-й день після Різдва. На 40-й день після Різдва Діва Марія віднесла Боже дитя до храму, щоб посвятити його. І зустрів їх там праведний чоловік Симеон, якому Святий Дух сповістив, що не бачити йому смерті, доки не побачить Христа. І ось у лютому священик Симеон зустрів біля храму маленького Ісусика. Пропоную познайомитись з традиціями цього свята.
Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився.
Мамо, мамо, а ти що, булочки ліпиш? А чому вони у формі птахи? Що це за пташка? Побудував цікавий звичай в українського народу. Напередодні Стрітення жінки випікали обрядове печиво у вигляді пташок, жайворонків. Люди вірили, що птахи на своїх крилах із Виносять із далекого вирію весну, а називали вивчених пташок жайворонками, бо за давніми легендами ця пташка народилася із сонячного жару. Вона прокидається із сонцем і своїм срібним голосочком сповіщає, що вже прийшла весна. Отож вибігали діти в двір з пташками в руках, весело стрибали і помовляли. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки.
Пішов ще й воду. Ця вода вважається цілющою. Її набирали в вживану посудину і зберігали її за образами цілий рік. Вона допомагає від усяких хвороб.
А я знаю таку легенду. Вранці на околиці села приїхала весна, а назустріч виходить стара бабуся Зима. Зима така непривітна і починає сперечатися з весною. Довго тримає їх суперечка. Чим довше вона ставала, тим затятішою вона була. Наостанок вони вирішили помірятися силою. Весна злазила з свого коня і починався двобій. Вважалося, що переможець буде правити далі.
На стрітення люди уважно стежать за погодою, намагаються виявити найменші її зміни. З цим пов'язано багато народних прикмет. Якщо на стрітення мороз, то скоро у весні бувати. Якщо йде сніг, то в липні то буде урожай багатий.
буде урожай,
Якщо
на стрітення
на стрітення капає зі столів, то в липні так буде капати мед. Якщо бурульки на столісі довгі, то літо має бути дощовим, а якщо короткі, сухе і погоже. Якщо на стрітення відлига, то весна має бути ранньою і теплою, іде сніг над дощовою і тривалою. Хто це тут мене кличе? Іду, іду, снігу намету. З вами разом потанцюю, силу я ще свою чую. Дякую вам, діти, мені так приємно, що ви так багато знаєте про мене. Мені з вами було так весело і на ковзанці, і на гірці, то щічкам порум'яні, то за вушко щипну. Але без всякого зла, бо я вас люблю. Як морозом я завію, то снігами замету.
Добре, зимонько, нам було з тобою, але вже весна не за горами.
А чи настав уже хіба настав уже мій час з весною зустрічатися?
Хіба?
А як же? Зима з весною зустрічається, про володіння своє домовляється. Тому це свято Стрітенням називається. В цей день сонце повертає на літо, все в природі прокидається. Утікай, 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 біла зимонько, вже нема у тебе сили.
Ой, я забула, що сьогодні такий день. Ну ж ми позмагаємося з весною, подивимося, чи я взяла.
Так,
Кличте швидше весну, а я поки в ліс сходю, погляну, як там справи. Чи чекають звірі весну, чи хоч щоб зима була.
Вже набридла ця зима, їжі в лісі вже нема. Кожушок геть обносився, від зими я вже втомився, а весна мені снилась. Та ще вона десь забарилась за високими горами, за широкими долами. Погляньте, струмочок біжить, а струмочок – це передвісник весни. Ти, струмочку, поспіши і весні перекажи, що вона перемогла, а ми, звірі, її чекаємо. Ходімо швидко, там діти весну закликають, будемо разом зустрічати.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна.
Ось і я, весна красна, літа жаркого сестра. Зроблю крок, і сонце сяє, все навколо оживає. Чує пісню чарівну, бачу, що чекала мене, я прийшла не з порожніми руками. Як тут тепло стало, з'явилася гостя, якої не чекала. Нахмурює брови і вітер холодний повіє. Усе захолоне, рятунку нема, усе замре, заніміє. Я засміюся, і сонце ласкаво засяє. Прокинься луки, ліси і поля, усе розцвіте, заспіває. Доброго дня тобі, бабусь зима. Доброго дня тобі, дівчинка весна, рано ти
Прийшла ой рано, ще твоєму царюванні час не настав. Та погляну себе, зимонько, моє сонечко всіх зігріває, дає людям тепло. Я куди ступаю, сонце сяє, все навколо оживає. Ще пробуджу від сну я нашу землю чарівну. Бачу, ви мене зовсім не боїтесь. Видно, твоя взяла, збиратимуся я в дорогу. Та через рік знову до вас завітаю. Снігом. Ой, снігом землю вкрию, морозу напущу. Чекайте на мене, готуйте лижі та санчата.
Дякувати Богу, що весна йде до нас зимою таки, що веде трьох парубків, трьох красивих місяців ясних.
Звуть всі березнем мене, лише зимонька мине. Тебе сонце викликає, хай земельку зігріває, а берізкам берекорім навіваю сни чудові, щоб діточкам сік давали і справно здоров'я.
Я зовусь в народі квітнем, бо мій час найперші квіти бачать люди на землі, це і проліски малі, і пахуча сон трава, і фіалочка мала, рясно килимом зацвів і ліхтарик горицвіт.
Я ясний та теплий травень, одягаю землю в трави, а сади в рожевий цвіт, і щоб казковим був наш світ. Я дарую вам тюльпани, що розквітли пом'яну, ніжність їхніх пелюсток, півонію і бузок.
Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весно, уквічай наш край, дай нам добрий урожай. Бери, весно, ключі, обійди землицю, зігрій її сонцем, освіти травицю, на майбутнє жито, на тепле літо.
Я тепло вам принесла і сонечко додала, щоб міцніли всі діти і розцвітали, наче квіти.